Та ще там мені писали за. Я тут не записав собі. Там мені писали, там мені писали. А, за святе причастя, за духовне причастя, чи можна їх там жертвувати за когось, так? Чи треба священника на сповіді казати, що я хочу пожертвувати причастя? Не треба. Сповідь — це прощення гріхів. Що має причастя до сповіді? Сповідь — це є окрема свята тайна, тайна покаяння. Ти йдеш до святої сповіді. Йдеш до одного священника, а причащаєшся в другого. Бо не в кожній церкві один священник. Є в церкві два священники, три, чотири і п'ять. В катедральному соборі там п'ять священників. Один сповідає, другий причащає. Яка різниця казати тому, за кого ти там жертвуєш святе причастя? Йому все одно, ти прийшов до сповіді. Твоє діло належно, гідно прийняти святу тайну покаяння. А той, хто причащає, йому важно тебе запричастити, щоб ти з'єднався з живим Христом. І коли ти з'єднався з живим Христом, ті ласки, які ти отримав, це твої ласки. Ти не можеш когось питатися, за кого ти маєш їх жертвувати. Це твої ласки, які Господь Бог тобі ізсилає заслугами Ісуса Христа, який на горі Голгофті був розп'ятий і віддав своє життя за нас. Це твої ласки, які ти отримав, і ти можеш їх за кого хочеш жертвувати. І не треба нікому пояснювати.